Вітаю! Мене звати Veronika Fediv, мені двадцять чотири роки, мешкаю я неподалік міста Львів. Моя освіта не пов'язана з акторством і моделінгом, але впродовж багатьох років сцена була невід'ємною частиною мого життя. Спочатку це були сцени конкурсів, в котрих я приймала участь, згодом коледжу, де ми з друзями часто ставили уривки з творів українських класиків. Я любила вчити вірші, знала на пам'ять понад п'ятдесят творів Тараса Шевченка. Навчаючись паралельно на двох факультетах університету імені Івана Франка, історичному та юридичному, я ще встигала працювати та багато подорожувати куточками України. Я люблю танцювати, фотографуватися та грати настільний теніс, але найбільше люблю ходити до театру. Там я отримую справжнє задоволення. Я можу бути різною, але я проста, відповідальна та готова до експериментів. Надіюсь на співпрацю. На все добре!